Чи пам'ятаєте ви, який проміжок часу в нашій країні був повний блекаут? От так, щоб світла не було у всій країні, не просто черги відключень, а тотальна темрява. На нашій пам'яті такий випадок був лише восени 22-го року. Тоді був момент, коли московські удари призвели до тотального відключення електрики, в тому числі в критичній інфраструктурі. Тобто тоді фактично вся країна була без електрики. Та чи пам'ятаєте, як швидко після потужних московських ударів українські енергетики відновлюють систему? Це дійсно герої, їхня праця дуже складна і небезпечна. Але сьогоднішнє відео не про це. Сьогодні ми поговоримо про те, як закриття своєї країни в автократію через комунізм головного мозку призводить до того, що країна може залишатися без електрики на довгий час. І мова піде про Кубу, а цей затягнутий вступ був потрібний для того, аби ви відчули різницю між стабільністю воюючої України та мирною Кубою, яку захопив комунізм. То що там сталося і чому країна декілька днів була взагалі без електрики, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Минулої п'ятниці стався збій національної електромережі Куби, залишивши без електрики все населення країни. 10 мільйонів людей без світла. Варто відзначити, що до Куби прямував ураган Оскар, але електрика зникла ще до того моменту і зникла одразу на всьому острові. Тотальний блекаут тривав кілька днів. Лише в понеділок почали з'являтися повідомлення про те, що у частині країни повернулося електрохарчування. До речі, електрохарчування – це такий жарт на колишнє московське ІПСО. Вони так перекладали своє електропітання, тож ми просто його використовуємо вже просто прикалуючись і все. Це певним коментарям, які зараз почнуть капслоком знову писати, що електрохарчування в Україні немає такого слова. Та до сьогоднішнього дня все ще залишалися темні квартали та куточки без світла. Пройшов фактично тиждень, а комуністи ще досі не навели свій порядочок. Ну воно і не дивно. Один із чиновників у понеділок сказав: ми не повинні очікувати, що коли система відновиться, відключення припиняться. Система все одно буде генерувати значно менше, ніж загальний попит є в країні. Попит має породжувати пропозиції, ну це в нормальних країнах, в нормальних системах, не в комуністів. От, наприклад, ми бачимо у нашій аудиторії значний попит на знання у сфері фінансів, тому створили телеграм-бот з основ інвестування. Це бот від авторів «Останнього капіталіста». Тут є три блоки навчання: теорія, практика і психологічна підготовка від бойового психолога. А зараз в цьому боті є можливість проходити безкоштовну гру. У цій грі ви виступаєте в ролі інвестора, якому пропонуються різні можливості для інвестицій. І все це в реальному часі. Ринки змінюються, ризики зростають. Вчишся, як працювати з акціями, облігаціями, нерухомістю. І все це чудово підкріплюється детально пропрацьованою програмою курсу. Тож переходь за посиланням в описі та починай вчитися в прекрасній інтерактивній системі. У вас може виникнути німе питання, а як так взагалі сталося, що країна в один момент просто сколапсувала та залишилась без електрики? Так, тут дійсно є вплив природних катаклізмів, та ураган лише підкреслив проблему Ой, голив її. У п'ятницю найбільша електростанція Куби вийшла з ладу і приєдналась до списку вже непрацюючих менших станцій. Основна проблема заключається в тому, що електростанції працюють на нафті, застарілі та руйнуються, адже побудовані десятиліття тому і майже не обслуговуються. А Куба виробляє дуже мало власної нафти та має доволі обмежені переробні потужності. Вона майже повністю залежить від імпорту, і лише імпорт забезпечує їй можливість отримати електроенергію. І тут, звичайно ж, прихильники комуністичних братушків розкажуть, які жахливі штати з їхньою блокадою острова, і що це через неї немає світлого комунізму, і взагалі, якби не штати, то все було б прекрасно, і електростанції не виходили б з ладу раз на декілька днів, залишаючи всю країну без електрики. І був би світлий комунізм, і було б все чудово.
Хі-хі-хі. Навигадували ж дурних казок. От лайно!
Але чомусь ці дорогі друзі комуністичних братушок забувають сказати, що зовсім під боком є Венесуела з величезними запасами нафти, яка могла б допомогти своїм соціалістичним братам, але, на щастя, дуже часто комуністи однаково некомпетентні усюди. Тобто, уявіть собі, є дві комуністичні країни, соціалістично-комуністичні, одна коло одної, то одна може виробляти нафту, інша може її переробляти і виробляти ту ж саму електрику, але у них не виходить. І, звісно, винний в цьому світовий капіталізм, ніяк інакше. І от чому Венесуела цього року вдвічі скоротила поставки палива на Кубу? Оскільки їй важко забезпечувати постачання вдома. А такі союзники, як Московія та Мексика, також скоротили експорт на Кубу. І це змусило уряд, у якого зовсім немає фінансового ресурсу, шукати набагато дорожче паливо на світовому ринку. Тут варто для об'єктивності сказати те, що дійсно через ураган ускладнились постачання нафти до країни, але нормальний уряд створить якісь запаси, розуміючи, що країна знаходиться в регіоні з можливими погодними катаклізмами, особливо в певний сезон. Там постійно восени оці всі проблеми, урагани і таке інше. Могли б підготуватися, але, видно, комуністи, як показує Уральське море, на пару кроків бачити патологічно не вміють. Також є і вплив США, адже через санкції та тиск не всі трейдери та логістичні компанії можуть працювати з Кубою. Та факт залишається фактом. Комуністи довели свою країну до ручки. Від колишньої інфраструктури майже нічого не залишилося. Основні фонди старі, а управління неефективне. Про це б наче сам уряд Куби каже, визначаючи свої недоліки. Нестримна корупція, бюрократія та величезна неефективність поставили її державну економіку на коліна, не залишивши уряду надлишкових коштів для оновлення своєї електромережі. Зараз уряд Куби заявляє, що почав інвестувати в довгостроковий план виробництва зростаючого відсотка електроенергії з відновлюваних джерел, насамперед сонячної. Він також інвестує у видобуток сирої нафти всередині країни. Минулого тижня державні ЗМІ повідомили, що по всій країні побудується 26 сонячних електростанцій з метою досягнути встановленої потужності в 1000 МВт або приблизно однієї третини існуючого попиту за 2 роки. Наскільки ці дані і плани правдиві, незрозуміло, але зважаючи на попередні досягнення комуністів, то у них скоро і сонце Перестане світити. А про всі цікаві новини, і, зокрема, що відбувається на Кубі, і не тільки, ми пишемо дуже багато на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Підписуйтеся. До зустрічі!